Сьогодні я приїхав розвідувати нові місця і запрошую вас з собою. Буде цікава історія. Отож, перше місце, на яке я приїхав, це такий собі канал. І я розраховую тут половити голавля. Колись в мене були успішна ловля головля тут. І от в цьому році я вирішив приїхати сюди, подивитися це місце. Після того, як присвячу цьому місцю десь годинку-дві, переїхати на наступне і подивитися, що там. Тож сьогодні ми десь так проїдемо 3-4 місця і подивимось, яка тут водиться рибка. Пташки співають, дерева квітнуть, тож голавль має вже ловитися. Жук, до речі, вже теж вилетів. Тож будемо ловити головня на блешні, а також силіконові приманки, які імітують жуків. Так як не знаю, на яку приманку буде реагувати голавль, відразу прив'язую повідець флюорокарбоновий, ну і застібку, щоб швидко змінювати приманку. В принципі, я можу швидко і перев'язатися, але застібка в даному випадку мені подобається більше. Голавль не настільки лякливий, щоб боятися її. Отже, перша блешня, яка полетить в воду, ось така чорна кокетка 2 грами. Нею я обловлю ближню дистанцію, а потім дальню під той берег. Хоча 2 грами перекинув навіть 2-грамовою кокеткою. Голавль тут точно є. Я прям відчуваю. Приїхав на водойму я о 4 годині дня. Вже, думаю, може бути виход вечірнього головля. І якраз після того, як я проведу тут час, піду на вечірню рибалку в іншому місці. Бо, в принципі, якщо тут довго покльовок не буде, нема сенсу сильно вистоювати. Але дуже-дуже дивно. Рибка має себе показати. Можливо, йому щось не подобається, треба замінити приманку. Ставлю головльовий воблер яскравий. Можна було бріджа поставити, але блешня зараз теж була темна, тому воблер поставлю яскравий. Ну, риба не бере і все, тому зараз зміню ще два місця, подивлюсь, як буде там.
Увалив. Да-да-да, хорош. Ну такий. Поки не бачу, здається, голавель. Ого, як його взяти? О. А!
Що, голавль?
Да, голавель хороший.
Витащив?
Ні, рванув, відірвав.
Та ти що? А що, подсаки нема в тебе?
Нема, я так ходжу. Я все одно за спортивну рибалку. А я не зміг його підняти, поки ліг, поки туди він дьорнув. А в мене леск.
Такий десь, да?
Ну, десь да. Ну, грам 700, я думаю, було.
Я позавчора щуку витягнув десь кіло 200 десь примерно.
Гарне.
Причому витягнув на удочку.
Угу.
Вона, мабуть, щось піймалася, да?
А, і вона сіла.
І в мене добре, що хороша льоска, ну така крепка льоска була, ну що витримала. А крючок взагалі там був десь четверочка чи щось таке. Тобто виходить, що щука заглотнула рибу.
Ага.
Причому я думав, що корч якийсь, знаєш, але я не думав, що...
Гарна щука.
Ну, це десь така, дивися, десь пів метра.
А, ну півторушка, двушка була, я думаю. Витягли?
А? Ну, вона ж проглотила.
А. Ну.
Ну, головне, що снасті не порвав, понимаєш?
Да. Ну нічого, мені головне, я задоволення отримав. От щойно тут на течії так довбанув голавель. Не знаю, грам 700, напевно, було. От прямо ось тут на виході. Не знаю, зараз, похоже, ще потім повернусь, спробую кинути, бо зараз явно налякав. І вже виважував. Буквально останні метри міг би його підняти, але рванув. У мене 0,12 чи 0,16 флюрокарбон, ну там кілограм на розрив. Щолкнуло і відірвав. Ну нічого, зато задоволення просто шикарне.
Тобто, в принципі, ловити можна і влітку нормально теж, да?
Да. Ну, головне, щоб риба стояла. Хоча я бачив тут такі виходи жереха, вода буває аж кипить. О, густера нормально. Як вдається ловити? Виходить силікон 1-2 грами, так, щоб він підвисав. І повільні проводки, покачування, і воно там в воді зависає, краще навіть, ніж блешня. Ой. Нарешті вальнув. Єс! <laughs> Це ще один голавлик. Так, зараз я його виведу. О, все, пішов. Пішов, пішов, пішов. Це менший. Менший за того. Ой-ой-ой, пішов. Ай-яй-яй, ушов, ушов, ушов. Ще один був голавлик. От прям ось тут лупанув. Поставив вже 2 грама фішап, однодюймовий твістер. Фух, адреналін, звісно, голавль. Ну скільки там? Ну грам 400, напевно, в ньому було. Я би його все одно випустив. Ну, прикольно було би сфоткати, зважити, поміряти розмір, відпустити, але прикольний, прикольний. Фу, зараз ще погуляю. Навіть не знаю, чи варто переходити на третє місце, бо ну, тут так прикольно ловиться. Там були всплески. Тут, в принципі, так, якщо пошукати, походити, рибка буде. Дуже красиві місця.
Є ще один. Є ще одна рибка. Це окунедзе. Окунідзе. Окунідзе взяв на цю ж приманку. Є, окунідзе. Давай, йди приманка за наступним. Прям тут. Ну, знову покльовка. Прийшов в те саме місце. Знову пожував, пожував, кинув. Ага. Це якраз от грань течії і повільної води, да. Скажімо так. І от там якраз рибка атакувала. Давай, принеси велику рибу. Ага. Все, відірвав. Сьогодні розхід приманок великий. Поки возився туди-сюди. На паузі. Густерка взяла. Ха! Навіть такі рибки ловляться. Подумав, що трава якась. Прикольно. Покидав ще, обірвався, напевно, рази 4. Ну, така промислова зона, зачеписта. Один раз просто відв'язався грузик. І от зараз перейшов трошки далі покидати. Так, ось є і вечірня рибка. Підсів окунець. Дивіться, який пузатий. Ще не віднерестився. Пузатий окунець на 2-дюймовий твістерочок теж від Фішап. 2 грами.
Ось така вийшла в мене розвідувальна риболовля. Я гадаю, було цікаво. І голавлик, і окунь, і густірка спіймалися, місця розвідав, і тепер я можу сюди приїжджати ввечері навіть після роботи. Щоб подивитися ці відео, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб допомагати моєму контенту розвиватися. Ну і загалом, щоб риболовний україномовний контент ставав все краще і краще на Ютубі. Далі рекомендую вам подивитися або це відео, або те, що вам рекомендує YouTube. Побачимось там!